Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка, і сьогодні у мене для вас рецепт іранської кухні. Приготую знаменитий іранський салат шіразі. Без цього салату не обходиться майже ні одна страва. Подають його і до м'яса, і до рису. Чудово підходить для здорового харчування, ну а готувати його зовсім просто. Починаємо! Основними інгредієнтами цього салату є огірки, помідори та червона цибуля. Особливість його ще в тому, що всі інгредієнти мають бути дуже дрібно нарізані. Салат шіразі відомий ще з дев'ятнадцятого століття, з тих пір, коли помідори були завезені до Ірану, і названий він в честь Шираза, який знаходиться в південному Ірані. Друзі, а чи готуєте ви якісь страви іранської кухні? І, до речі, напишіть в коментарях, з якого ви міста, буде цікаво прочитати, звідки моя аудиторія. Всі інгредієнти складаю в миску. Також мені знадобиться триста-триста п'ятдесят грамів помідорів. Я люблю готувати цей салат з помідорами чері. Їх так само необхідно дрібно нарізати, як і огірки. Нарізані помідори покладу в миску до огірків. І тепер мені ще знадобиться червона цибуля. Її так само необхідно дрібно нарізати кубиками. Забігаючи наперед, знаю точно, хтось запитає, чи можна взяти білу цибулю. Я думаю, можна, головне не брати занадто гірку. Червона цибуля тут використовується для контрасту, для того, щоб салат був таким гарним, красивим, барвистим. Цибулю додам до інших інгредієнтів в миску. І важливим інгредієнтом також є м'ята. Я додаю дві чайні ложки сухої м'яти, або можна взяти до смаку. Також, якщо у вас є свіжа, буде ще краще. Заправляю соком лимона, знадобиться мені половинка лимона, або можна взяти лайм. Сік лимона теж можна взяти до смаку. Я знаю точно, скільки мені знадобиться, тому сміло додаю сік половини лимона. Також заправляємо оливковою олією три-чотири столові ложки. Сіль та перець додаємо до смаку. Ну ось і все, друзі, залишилося перемішати, і салат готовий. Як я вже говорила раніше, подають його до різних м'ясних страв, до страв з рису, а також можна подавати і як окрему страву, але в цьому випадку обов'язково подайте з крекерами або шматочками підсушеної піти. Ну це дуже-дуже смачно.
Якщо сподобалось відео, поставте свою вподобайку, бо це допомагає українському контенту просуватися на YouTube і бути в рекомендаціях. Якщо не підписані, підписуйтесь, запрошуйте друзів. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!